Привіт! Це серія відеоуроків про те, як запускати плейбеки в церкві. Існує багато способів, але я розкажу про найпростіший, тому що сам ним користуюсь. Для тих, хто не знає, плейбек – це завчасно записані музичні інструменти, якісь педи, можливо, бек-вокал, переходи звукові, які грають разом з вами на фоні. Для того, щоб це все відбувалося синхронно, музиканти і вокалісти повинні мати вушні монітори, в яких буде чути клік і гіт. Отже, що потрібно для того, щоб це все працювало? Як я вже сказав, по-перше, це вушні монітори, без них взагалі ніяк не вийде. По-друге, це звукова карта, бажано на 4 виходи, тому що клік і гіт ми розділяємо, окремо випускаємо з двох каналів, і плейбек ми випускаємо в стерео. І третє – це ноутбук. На нього потрібно буде встановити програму Ableton Live. Вона доступна як для MacBookів, так і для Windows. Можна використовувати і інші програми, але з Ableton це найзручніше, і цим я користуюся і покажу вам. Відкриваєте Ableton і заходите в налаштування. Тут перевірте, щоб всі налаштування сходились з тими, які у мене. Я зараз по кожній вкладці пройдусь, можете собі зупинити, перевірити. В останній вкладці, там де автоматичне оновлення, поставте ніколи. Тому що бувають випадки, коли на сцені може прийти якесь оновлення і у вас просто все зупиниться, заглючить, і це буде не дуже добре. Далі переходимо в вкладку Аудіо, і тут там, де Output Device, потрібно обрати вашу звукову карту. Кожен раз, коли ви будете відкривати Ableton, ці налаштування Audio Output Device, вони не зберігаються. Тому якщо у вас вибиває якась помилка, потрібно перейти в ці налаштування і обрати вашу карту. Далі, коли це зробили, можна закрити налаштування і потрібно створити декілька дорожок, які нам знадобляться. Перші дві дорожки ми можемо видалити одразу. MIDI вони нам не знадобляться для того, щоб плейбеки запускати. Також справа ці дві дорожки теж можна видалити, я ними не користуюсь. Тепер створюємо ще дві дорожки, або просто Command-T, і називаємо кожну з них. Перша це буде клік, друга буде гіт, третя буде playback, і четверта може бути дрон. Це для тих, у кого звукова карта більше, ніж на 4 виходи. Ви можете налаштувати цю дорожку, наприклад, 5, 6 і запускати фон з неї. Далі для кожної з цих доріжок потрібно налаштувати вихід, куди буде виходити звук з них. Ось тут знизу, там де мастер, вибираємо перший пункт на кожній доріжці.
І ось тут можна вибирати. У мене зараз підключена моя звукова карта домашня, тому тут тільки два виходи. Якщо у вас так само два, то клік перший вибираємо, гіт перший і плейбек другий. Якщо у вас 4 виходи на звуковій карті, то можна обрати клік перший, там гіт другий і плейбек третій, четвертий. Тепер куди завантажувати плейбеки? Кожен рядочок, він тут називається сцена. Це одна пісня. Тобто ви тут створюєте стільки цих рядочків, скільки у вас пісень має бути в там прославленні чи на служінні. Це можна зробити, нажавши правою кнопкою миші або Command-I. Далі, для того, щоб зручно запускати плейбеки на сцені, потрібно налаштувати швидкі клавіші. Для цього ми нажимаємо на Key, обираємо там, де мастер першу сцену і натискаємо на клавіатурі 1. Далі 2, 3 і так далі. Раз, два, три. Далі для того, щоб зупинити плейбек, є ось ця кнопка. Її теж налаштовуємо на будь-яку зручну вам. Ця кнопка, вона зупиняє всі доріжки, які у вас є. Також можна налаштувати, щоб зупиняти окремо клік, окремо гіт, окремо плейбек там, і окремо дрон, якщо потрібно. Якщо у вас є MIDI-контролер або MIDI-клавіатура, то її так само можна налаштувати через кнопку MIDI. Після цього потрібно створити папку, де будуть зберігатися всі ваші плейбеки. Далі в цій папці для кожної пісні ви створюєте ще одну папку і називаєте її ім'ям пісні. Після цього переходите назад в Ableton і справа натискаєте Add Folder. Шукаєте цю папку на вашому комп'ютері і додаєте. Тепер з цієї папки зручно буде переносити плейбеки на доріжки. Покажу на прикладі тих плейбеків, які в мене є. Відкриваю папку з назвою пісні, обираю клік, гіт і плейбек. Тепер натискаю клавішу Command і переношу ці файли на доріжки. Вони автоматично розставляються кожен в свою колонку. Після цього натискаємо 1 і всі три файли запускаються автоматично.
1, 2, Intro.
Так, зупинив я через клавішу, яку назначив на ось цю кнопку. Також слідкуйте за тим, щоб всі файли попадали в свою колонку. Тому що якщо файл з кліком, наприклад, попаде в колонку з плейбеком і навпаки, то може виникнути ситуація, коли клік буде просто грати в залі. Тому за цим потрібно слідкувати. Якщо на репетиції вам потрібно перемотати плейбек і почати з якогось конкретного місця, то ми просто виділяємо ці три файли, переносимо їх сюди, там, де такий бутербродик, Натискаємо на ось ці кнопки, щоб активувати ці доріжки. І обираємо місце, з якого потрібно програти, і натискаємо на пробіл.
Chorus, all in.
Потім ми видаляємо ці доріжки, щоб вони не заважали, і назад переходимо в попередній режим. Також, якщо два рази натиснути на файл, то відкривається таке меню, і тут потрібно слідкувати, щоб ось ця кнопка Warp, вона не була ввімкнена. Ось я її вімкнув, тому що файли можуть програватися несинхронно, якщо вона буде включена. Тому краще сюди взагалі не заходити і не чіпати, якщо ви не знаєте, як цим користуватись. Якщо ви хочете запускати фони, то так само переносимо потрібний файл у колонку там, де дрон, або якщо ви не створили її, то там, де плейбек, тому що ця доріжка вона йде в зал. І запускаємо. Після цього всього натискаємо Command-S, щоб зберегти цей файл. Називаємо його якось. Обираємо місце, куди ви хочете його зберегти, і зберігаємо. Тепер кожен раз, коли ви будете запускати ось цей файл, який ви зберегли, у вас всі налаштування будуть вже збережені.